Люди залежні від чогось, втрачають енергію, збивають вас із шляху. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, знімаю всі крадніки, стяги, мороки і морочки знімаю, всю заздрість, зглази, порчі і прокляття убираю. Одвожу весь негатив, що робився, отсікаю. Все погане, все лихе, про що попереджав сон. Тих, хто дивиться відео, близьких людей убираю. Отсікаю на віки вічні. Повертаю все погане і лихе назад тому, хто зробив. До вас повертаються фінанси, повертаються гроші, відновлюється ваша свідомість до ідеального стану, здоров'я відновлюю. Більше нема жодного потягу до залежності будь-яких. Більше немає у вас шкідливих звичок, залежностей. Вам це не потрібно. Викидаю з вашого життя погане і лихе. Анулірується повністю вся кладовицька магія, суїцидні думки. Знімаю всі порчі і прокляття, крадніки, стяги, мороки і морочки знімаю. Всю заздрість, зглази, все назад вертаю ворогам, хай самі з собою це зроблять. Буде так і так є. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи дороги на гроші. Дорога легка, двері для вас всі відкриті. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. І все, що вам належить, належить тільки вам. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливу долю. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. Гроші приходять легкими, радісними шляхами. От так що цей сон говорив, що хтось дуже підступно.